Всіх вітаю, я Лілія і ви на каналі Творю для душі. <clears throat> Сьогодні в мене ще неділя, сьоме серпня, і я знімаю вам вступне відео в другий тиждень. В мене він пройде осені, у мене він пройде під назвою «Тиждень трьох процесів» і буде тривати з восьмого по чотирнадцяте вересня. Я знімаю сьогодні в неділю, так як в мене не буде можливості відзняти вступ цього тижня, вступне відео, тому якось так. І так, що ж я беру в роботу на цьому тижні? А на цьому тижні я в роботу беру три процеси. Перший – це шкарпетки-чобітки. Одна шкарпетка вже готова. Ось я вам покажу пряжу, покажу спиці, що в мене нічого немає, все я буду розпочинати завтра. І мені потрібно відв'язати другу шкарпетку, відв'язати шнурочок, поховати кінчики. Ось така робота з цим процесом. Під номером два я в роботу беру <clears throat> шапку для онука. Ось вона на такому етапі. Я поставила маркерочок. Мені потрібно, у мене відв'язаний відворот, мені потрібно дов'язати на висоту, закрити, зв'язати ще зав'язочки, дов'язати. Ось мій процес під номером два. І під номером три я беру в роботу ось ці шкарпетки. Шкарпетки, до речі, хочу сказати, що шкарпетки, чобітки і шапка – це беруть участь у вернісажі осінніх барв. Два процеси, а ці шкарпетки беруть участь у шкарпетковому сплескі дванадцять місяців. І я поставила маркерочки, на якому вони етапі. Чесно кажучи, ще навіть не знаю, яка тут буде п'ятка, мені ще треба трішечки відв'язати стопи. І хочу, дівчатка, сказати, я знову, я не знаю, щось у мене не виходить, але я знову не можу відмотати. Як я дивлюся, дівчатка якось відмотують, і потім у них йде одночасно паралельні ниточки. У мене, ну, не вийшло в аркабалену, це не вийшло зробити. І ось у цьому ланосу знову в цій пряжі в мене не виходить. Не знаю, буду якось пробувати, ну, може щось вийде. Отже, мої такі три процеси я буду на цьому тижні працювати.
Вас прошу не перемикатися, і буквально за секунду продовжиться відео, в якому я зніму вже другу частину і розповім про те, що ж мені вдалося зв'язати на цьому тижні. Всім моє недільне вітання. Сьогодні вже чотирнадцяте вересня, проминув другий тиждень місяця. Він у мене пройшов під назвою «Тиждень трьох процесів» і пройшов не досить, <clears throat> скажімо так, гарно. Я прошу вибачення за свій голос, я знову захворіла. Ви знаєте, дівчатка, я відпрацювала буквально п'ять змін. п'ять змін. Я ще не відграбасталася, як то кажеться, від попереднього. І знову я злягла вівторок. І майже середа випали зовсім з мого в'язання, тому що я наскільки себе погано почувала, що я навіть не брала в руки в'язання. Але все ж таки, вже потім четвер, п'ятниця, субота, <clears throat> я, ну, якби стало мені трішечки краще, і щось то я в'язала, тому що без в'язання я не можу. Ви знаєте, я на цьому тижню, тижні своє тіло лікувала пігулками, мікстурами різними, а свою душу я лікувала в'язанням. І що з цього в мене вийшло, я вам зараз і покажу. І так, під номером один я вам показувала ось такі шкарпетки і казала, що беру з собою в роботу. У мене була зв'язана одна шкарпетка, і я <clears throat> ось так поставлю. Я зв'язала ще одну шкарпетку, зв'язала сюди <clears throat> такий шнурочок, поховала кінчики, і вага цих моїх шкарпеток-чобітків двісті вісім грам. І я нагадую, що в мене на каналі є майстер-клас, як в'язати ці шкарпетки-чобітки. До речі, це шоста номінація в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Під номером два я заявляла про в'язання шапки для свого онука. Вона була ось на такому етапі, був відв'язаний лише відворот. Я дов'язала до краю, зв'язала ось такі шнурочки, чи захоче він, щоб зав'язували чи ні, але я зв'язала, прикріпила помпон і знайшла все в себе ось таку бірочку, я її пришила І вага цієї шапочки вісімдесят грам. Але, <clears throat> так як я каз... <clears throat> так як я заявляла, що я буду в'язати не лише шапку, а й снуд, то із отої всіх залишків пряжі, які залишилися від шапки, я зв'язала снуд. Він такий досить невеликий, я думаю, що його можна ось так в два складати, і буде досить і досить е, непогано. Хлопчику три роки, все буде нормально. І вага цього снуду п'ятдесят два грами. Тобто номер два у мене також уже готовий. Також я заявляла про свої шкарпетки під назвою «Осінні сутінки». Ви знаєте, у нас там було завдання зв'язати такі смугасті <clears throat> шкарпетки. Але я, чесно кажучи, у мене на роботі є три картини. От зараз осінь, і я дітям розповідаю, що осінь буває рання, золота і пізня. І ось в картині «Пізня осінь», дівчатка, ви вірите, от дійсно такі кольори, саме картина з того, коли стоять голі дерева, і земля вкрита листям, яке вже таке й пожовкле, і вже й коричневе ніби. Земля місцями зовсім чорна, а місцями покрита вже снігом. От щось не знаю, але мене надихнуло це на в'язання ось таких шкарпеток. Вони, дівчатка, зв'язані із пряжі ланосо в поєднанні зі, оця біла, це в мене стокова пряжа. В мене було відв'язано п'ятдесят рядочків, я відв'язала ще десять білої. Тут я відв'язала п'ятку лінивий бумеранг, не знаю чому, але саме її мені хотілося відв'язати. Потім я ще відв'язала тридцять рядочків холявки і резиночка. У мене це вже дві шкарпетки. Ось так вона. Вони не попрані, дівчатка, не поховані кінчики, тому що це гарячі пиріжечки, я їх вчора пізно, пізно ввечері закінчила. Я просто наділа вам на блокатор, щоб ви бачили, як вони будуть виглядати. Трішечки вони ось тут в мене не співпали, якщо ви побачите. І резиночка трішки не співпала, але я думаю, що це не досить критично. Видно, що це пара, а чому не співпали? Тому що якось і мені не вдалося зразу розділити, ну, відділ, ну, правильно розділити цю ланоса, і вийшло так, що в одному моточку на декілька рядочків було ось у цієї пряжі більше. І все. І воно вже потім пішло. От ось тут видно, і пішло. Ну, я думаю, що це не критично. Це десь тридцять, такий досить тридцять восьмий тридцять дев'ятий розмір, і вага цих шкарпеток всього-навсього сімдесят чотири грами. І ви знаєте, завдання, вони беруть участь у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск дванадцять місяців» і завдання осінні сутінки, а я їх назвала «Пізня осінь». От вони в мене будуть пізня осінь. І ще я хочу вам показати ось такі дві резиночки, які я оцю фіолетову пряжу вив'язала повністю в нуль, цієї пряжі ще трішечки є. Хто зі мною, той знає, що я в'яжу дітям-сиротам, і я мала відв'язати п'ять резиночок. У мене три вже були відв'язані, і ось ці дві я ще відв'язала. Їхня вага двадцять два грами. А ще я в'яжу сердечка, ну, брелочки такі. І ви знаєте, я знайшла на просторах інтернету ось такий досить, дівчата, ви навіть не можете уявити. Воно зв'язалось в мене просто на одному диханні. І я, ну, напевно, що я буду далі продовжувати в'язати такі сердечка. Я прикріплю тут ще таке кріп, кріплення, і в мене це буде брелочок. Тобто, в мене вже п'ять було відв'язано, це шостий. І вага його, не скажу, дівчата, не пам'ятаю. Потім, може, в слідуючих відео, як, ну, буду, зважу і скажу. Ось таким було моє в'язання. Тобто я, незважаючи на те, що декі, ну, пар, півтори дні, можна так сказати, нічого не робила, все ж таки, ну, вдалося мені пов'язати і досить, і досить, ну, скажімо, непогано. Ну що ж, ось так на цьому я закінчу своє відео. Кожному з вас бажаю, дівчатка, бережіть себе, не хворійте, тому що дуже багато коштів уходить, і не лише коштів, це і, і здоров'я, і все. А вам дякую всім, хто зайде, хто перегляне, підтримає, підпишеться, якщо ви ще не підписані на мій канал. Всього найкращого, як завжди, я з вами не прощаюсь. До наступних відео.